Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, полетіла бджола на лаванду. І дуже чудово полетіла. Е, погода тепла, лаванда розкрилася і чудово виділяється нектар, бджола на лаванді. Наступний мед. Зараз у нас акація. Можливо, небагато буде липи. Сезон дві тисячі двадцять п'ятий. Е, трохи лавандового меду візьмемо. Всі ми-, подивіться, скільки бджоли. Подивіться, і, і не тільки бджола. Гул стоїть. А у нас сьогодні дві фотосесії. Е, друзі, е, зараз вам покажу і будиночок наш на лаванді. Ось такий будиночок ми побудували, і ми вже його добудували. Все провели. І туалет, і душ зробили. Залишилось поставити тільки двохмісну кровать. Ну і це вже замовили. Ну що, бачите, да, скільки? Гул, послухайте. Круто? Круто. Щас дві, дві дівчинки їдуть на фотосесію. Не знаю, будуть заважати бджоли їм чи не будуть. Дуже, дуже багато бджоли на лаванді. Так, ну що, покажу вам е, наш будиночок, наші аксесуари на лаванді. Запрошую всіх на фотосесію. Так, дивимося, світло є. Е, тільки виключили його зараз. Ось такі аксесуари у нас є. Е, столи е, в фіолетовому кол- кольорі, зеркало біле ось таке, пуфи. Е, ну, дуже багато платів є, але десь вона сховала їх. Жінка тут керує. Це я побудував жінки. Як вам покажу. Не знаю, світло поганеньке. Е, душову кабіну зробив, сам заложив, поставив, поставив нагрівач. Вже в нас є і душ. Вода проведена. Також нагрівачі на рукомойнику, туалет, сантехніка. Ну, все є. Все є. Ось такий будиночок. Скоро будемо здавати цей будинок. Ночівля на лаванді. Як вам наша ідея? Подобається? Запах не можу передати. Дуже чудовий. Так, і також е, здаємо будинок, рибацький будинок. Бачите, да? Рибацький будинок, там у нас ставочок. Е, умови все пропишу під відео. Ознайомтесь. Ну що, друзі, все показав вам. Чекаємо на вас в гості. До зустрічі!